Мета основна — це щоб здійснилася мрія. У нас є мрія, і ми хочемо, щоб вона нарешті стала реальністю. У нас вроді крок за кроком це вдається. Ми бували на конференціях такого типу за кордоном і бачимо, що в Україні поки що такого не було, тому це і створено, тому це розвивається.
Сьогодні тут було декілька представників чинної та влади. Як ти бачиш приватне державне партнерство чи співпрацю?
Як тобі сказати? Я, якщо чесно, сильно я не бачу. Держава вважає, що приватно... Я не бачу узгодженості, по-перше, в розумінні цього терміну. Держава вважає, що приватно публічне партнерство — це коли приватний бізнес щось робить публічному і за це не отримує гроші. А приватний бізнес вважає якраз навпаки. Так? Тобто він точно знає, що у держави гроші на це є, тому не дуже якось там виступає у ролі якогось доброчинника чи інші там підходи по charities. А тут треба дивитися на це трошки ширше і знову ж таки, так як ми утирили ідею цієї конференції з-за кордону, треба просто подивитися, як це ефективно робиться в інших країнах. Є ж ці ж кіберрезервісти в Естонії, там, да, в Латвії, які сидять, коротше, на гражданці, і раптом щось стається, вони стають в строй там, і сидять в сокі, моніторять події, правильно? У нас поки що такого немає, тільки там на якихось общественних началах якісь молоді люди збираються, там може десь пару разів допоможуть, але так як це нікуди не приводить, вони потім прощаються з цією ідеєю, а потім влада міняється.
Якщо порівнювати тогорічну конференцію та цю, то щось змінилося, то щось стало краще.
<laughs>
Я бачу беджика там.
4 дні замість двох, спробували тренінги, не те, щоб дуже вийшло, але один провели, спробували CyberKids, злетіло, ну, просто, просто супер. Лише позитивні відгуки і все вдалося зробити, що запланувалося. Ну і основна конфа в тому самому форматі, просто трошки ширша. Знову ж таки, є уроки на майбутнє, мало воркшопів. Ми минулого року побачили, що на воркшопи дуже народ не поспішає реєструватися, тому в цьому році нічого не змінювали. А очевидно, можна було робити ще один додатковий поток воркшопів, і він би заповнився реєстрацією. Дуже багато людей невдоволені, що вони просто не встигли зареєструватися по простій причині. З моменту надсилання листа з запрошенням на реєстрацію до моменту закінчення вільних місць пройшло менше 2 годин. Не всі навіть встигли пошту подивитися. Ну, тому ми ці уроки зробили, ми їх винесли, і наступного разу будемо вже з цим досвідом розширяти саме практичну частину. Це розширення, по ідеї, має задовольнити потребу у практичному контенті.